Правило – уникай котиків. Третє – смаколикам тут не місце. Четверте – квіти – біжи. Якщо інші правила не допомагають – Алерон. Алерон – твоє правило від алергії.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
О, привіт. Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень.
Вільний лайф – тариф, який не обтяжує.
Як добре, коли все добре. І погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Щовівторка її знають в обличчя.
Ольга.
Може бути категорична.
Смердить.
Ізор, що
Діма, є чого боятися?
Я думаю, що є. І може.